За двіжняк оце в мене тут в дворі собрався? А можна пару слов для преси? Я йду не до вас, до цього чоловіка.
Спасибо.
Скажіть, скажіть, будь ласка, і як вам взагалі ситуація в цьому дворі?
Можна, як же? А що ж, а як ситуація? Люди працюють, займаються своєю роботою, все з іголочки, по будь-якому поводу, що не звернувся, допомагають.
Так скажіть, якого беня ви сюди приїхали, що вас сюди при- привело?
А як? А це як е, у лікарню. Е, болить, не болить, а йдеш.
Так що я від себе ск- від себе скажу дякую вам, хлопці, що ви в нас є, а дякую тому, що утік воно.
А там лікар знає, що в тебе болить.
Де він уже? Василенко втік.
Та він побіг.
Дякуючи наш Бог, наш електрик знову допоміг хлопцям. Визвали його по педжеріку, також вже фактично діагноз поставлений. І в хлопців поламалася машина. Не знаю, там до Мар'яни, до Вадима, хто до кого дзвонив.
До Вадима по дорозі Олександрії.
Ну, коротше, всі дороги привели до Василенка, до Василенка. Так що працюємо, друзі, підтримуємо. Олександр Приліпко теж на підстраховці, бо тачка треба, треба хлопців. Неважно. Ну, коротше, треба. Всі зібралися, тобто всі небайдужі.
Сережку треба десь тут селить, врача, дай кабінет йому якийсь тепленький.
Ти хоч щоб Віта, вона мені вже і так, ти бачила, в Фейсбуці писала.
То двох бери.
Ти чула, що вона писала?
Ні, що писала?
Каже, Василенка взагалі на мене не хватає. Я кажу, Віта, вибач.
А ти сказав, що тебе теж не хватає.
Я кажу, Віта, вибач, ну але ж ти ж знаєш. Вона каже, я кажу, я кажу, дякую вам. Вона каже, да ні, дякуємо хлопцям і дякуємо вам.
Так, да.
А дякуючи йому і їхній родині, просто він капець. Любе время суток прилітає, робить. І от такі моменти, це просто капець. А він вже завівся і тікає.
Ні, класно, коли люди можуть і
А?
Знаєте, знаєте, що, що кажуть, що кажуть про Шелудька?
роблять це безкорисно.
Що?
Що Шелудько робить двадцять п'ять годин в сутки. А що двадцять п'ять? Бо на час раніше встає.
<laughs> Ні, я навіть сплю і щось думаю. Ні, ну це приємно, я не знаю, хто це таке каже, звісно. Ну, я думаю, <laughs> я поняв, але я думаю, що це нормальні люди так кажуть.
Це я тільки що придумав.
Так що все нормально. Все, розбігаємося.
Всім гарного дня.
Хто куди, а я чистить рибу.
І я збираюсь.
Да, піду ще того засніму. Ось він сховався, бачили. У нього є одна, у нього є одна проблема в житті. Що?
Моє невезуче колесо.
Одна є проблема в нього в житті, пороблено на заднє праве колесо. І ми кажемо, хай буде це у Василенка і його родини найбільша біда. От, у цій ситуації. Так що, Серега, я тобі вже приліпив
Добре, дякую.
наліпочку, так що як будете бачити цього Вітика, значить це їде Бог на цій машині. Так що все, друзяки, хто куди, Серега їде далі, а я пішов чистити рибку, у мене сюрприз. Мороз і сонце, день прекрасний і буде...
У нас роботи багато.
А салат добрий, скажи.
Да.
А?
Добре, я вчора пробував.
Да. Класний? А мені не дають. Ладно, якщо що, якщо тобі дадуть, пригласиш мене в гості, а я пішов чистити рибу. Спасибо тобі, Серий.